З 24 жовтня по 24 листопада час знаку зодіака Скорпіон. Людина, народжена під цим знаком, має характер сильний, життя цікаве. Її заступники дві планети – Марс з його силою і жорстокістю і могутній Нептун. Стихія Скорпіона – вода. Він любить важкі життєві ситуації, тому що в його натурі прагнення когось рятувати, вибиратися зі складних обставин і взагалі перетворювати своє життя з сірого на яскраве і барвисте, наповнене емоціями та рухом. Народжений під знаком Скорпіона – сильна, впевнена в собі особистість з твердою волею, великим запасом енергії. Вона розумна, всебічно розвинута і амбітна. Її цінності – відданість, вірність, захист і міцна сім'я. Скорпіон – не проста людина, але зблизившись з ним, ви отримаєте відданого друга і люблячу другу половинку. Сміливий сильний Скорпіон. По життю ти чемпіон. Завжди свого доб'єшся і ніколи не здаєшся. Бажаю від долі тобі подарунків, удачі у справах, теплих стосунків. Хай Янгол Небесний тебе захищає, дає тобі крила, на путь наставляє. Хай доля завжди тобі посміхається, усі бажання та мрії збуваються.